Вітаю, Миколаїв, двадцять перше травня, двадцять другий рік. І приїхали ми подивитися на просо наше. А що ми бачимо? Ми бачимо одні тільки бур'яни і все інше. Працювали ми тут плі-, прімою в нормі нуль чотири. Ну, працює вона в нормі, в нормі нуль три від проти соняха. Але бачимо, сонях себе. Такі соняхи, блін, оці сульфо, цікаві. Простий сонях у-, уже б давно загнувся, але ну, вони здихають. Вони здихають, правильно ми зробили, молодці, все ми вгадали. Наше просо. Бачимо. Наше просо кидає другий листочок. Ось пішла шильця. Бачимо, щириться. Ну, це вже після обробітку, я думаю, воно сходило. Да, бур'яна буде вдосталь, тому що ми посіяли до дощу. Ну, та й слава Богу, бур'ян приберемо. Головне, щоб зійшло просо. Просо почало сходити. Сходить просо доволі непогано. Ну, бачимо, потрошки завертається наш соняшник. Не наш, а наш. Просо сходи є, гарні. Десь ось уже не треба, собака вилізла після гербіцидного нашого обробітку. Ну, так я бачу, що все-таки подіяв гербіцид. Ось не треба, яка, яку ми обробили, то вона вже похилилася, їй дісталося. Соняк пожовтів, до речі, со-, он берізка навіть покрутилася. А соняк, собака, ну ось бачимо, де він в семідольки був, то його швидше його подіяло і покрутило. Де більше так, якісь бур'яни ось вилізли, ну не могло на них не попасти. Або вони вилізли після. Вони такими плесами якось сходять тут у нас. Це наша ноутільна ділянка, так сказати. Хто спостерігає, це те, що ми нічого тут не робили, ми соняшник зібрали і все. Ну, ще показати сильні рядочки ні. Хто там сильно зрячий, то вже помітить, тому що є бур'янці, є бур'янці. Ну, слава Богу, що ми, я ж кажу, спрацювали тим. Ось так, як придивитися, то видніються рядочки такі, не знаю, хто там побачив, ось є сходи проса. Сіяли ми тут просто біла альтанка з добривами. Ну тут ми складні добрива кидали, еліксир зорка десять, двадцять, вісімнадцять, здається. І селітру. Ну, в нормі десь біля ста кілограм все в кубки так вийшов при посіві. І все.
А то у нас такі бур'яни. Ну, головне, щоб йшла наша культура. Бачимо, сходить, то сходить десь. Мені просто цікаво було, ну, не позначив я, де були вже всходи і як воно на просо подіяло. Ну, це такі, які де більш, тому що ми обробляли, вже були, почали, почало сходити. Де-не-де були листочки. Ну і ось думаю я, де вже такі, де в другий листочок вилазить, то це вже були сходи такі. Ну, воно витримало. Витримало. Бур'яни бачимо, небо ще так тримається, ось такі бур'яни покрутило. Ну, все добре, підчистили ми. Через тиждень приїдемо, тут будуть стояти гарні рядочки. Будуть такі доволі рядки якісь будуть, тому що сіяли ми тут, вийшло у нас десь біля двадцяти кілограм на гектар. Мені не подобається, що бур'ян якийсь. Ось цей бур'ян, і він от ось такими плесами. Щось тут висипалося. І він прям ось так п'ятно. Раз і сходить. Ось тут таке п'ятно. Раз, і сходить. Ось п'ятно. Щось на ньому не подіяв. Не подіяв. Ось. Цей вроді і жовтіє. Ну, головне, пішов дощ, я ж кажу. Дощ пішов, все буде добре. Все, дякую за увагу. Берізку ми прибили. Суцільне, ще будемо працювати тут агрітоксом. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все. Тримаємось.